Здебільшого маленькі пацієнти з різними розладами травної системи почали поступати до Львівської обласної інфекційної лікарні під час свят. Сьогодні лікарі надають допомогу 47 діткам, з яких третині немає і рочку. На святий вечір півторарічна Іванка веселилася разом із всіма, однак з часом стан дитинки погіршився. Не зволікаючи, жінка звернулася до лікарів.
Кишкова інфекція, поставили діагноз. Тобто, що могло спровокувати на таке, ну не знаю. Ми, в принципі, їли яблучка домашні чищені, ми їли кашку, фермерське молоко, що завжди беремо, на тому варимо кашку, в принципі, не було нічого, жодних таких проявів. Ми навіть, якщо чесно, я не можу сказати, що могло на таке спровокувати.
Тиждень таких осіб, як правило, 10, буває 12, 15. Зараз ми маємо в два рази збільшення, що, звичайно, дуже багато. В дитинки більш бурхливо проявляється реакція, і температура, і пронос, і блювота, і тому, власне, кількість госпіталізованих дітей різко збільшується, а не дорослих.
Часто проблеми викликаються і неправильним зберіганням вже готових страв. Однак основний фактор, що викликає гострі кишкові інфекції, це порушення вимог до харчування дітей за віком.
Найбільш ймовірно пов'язано з тими святковими днями, з тим, що батьки хочуть пригостити дитину певними стравами, які, на жаль, в такому віці не можна ще давати. По-друге, збільшення контагіозності діток, приходження додому, святкування, відмічання певних подій також призводить до того, що збільшується кількість захворювань, в тому числі і на кишкову інфекцію.
Не менша кількість пацієнтів з іншими сезонними інфекціями. Зима – пік захворюваності на вітряну віспу. Від початку року в області зареєстровано вже 60 випадків цього захворювання. Одну дитинку з ускладненнями від цієї хвороби поклали в реанімацію. Медики закликають дотримуватися при вітрянці лікувального режиму, оскільки ускладнення цієї інфекції можуть бути серйозними.
За минулий рік у нас було три випадки. Це одна дитина, двоє дітей і один дорослий. І в цьому році ми маємо один випадок вітряної віспи, тяжкий, який ускладнився перебігом енцефаліту, ниркової недостатності.
Рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції лікарі наразі не спостерігають. На Львівщині також поки що не зареєстровано жодного випадку грипу. Однак зростання захворюваності лікарі очікують.
Якщо він є в Києві, то, звичайно, що за якийсь час, враховуючи міграцію населення, то він прийде і на територію Львова. Ну, в якій кількості, як це швидко прогнозувати важко, це може статися через 2 тижні, може через місяць, будемо бачити, які погодні умови. Якщо буде утримуватися температура, тобто буде мороз на вулиці, то, звичайно, що кількість захворілих буде менше. Як тільки піде відлига, то, звичайно, що кількість захворілих буде більше.
За прогнозами епідеміологів, цього сезону очікують грип типу А, Каліфорнія, так званий свинячий, Вісконсин, а також грип типу Б, Вікторія. Усі вони вже циркулювали на території Львівщини, тому великого спалаху захворюваності не очікується. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА Новини.